Усі ці речі, що ви зараз бачите на столі, насправді живляться від батарейок. І, звичайно ж, в кожного з нас вдома є свій та абсолютно унікальний набір таких речей. Так от, ми в ColorWay також за те, аби кожного з вас також завжди вдома був запас елементів живлення, аби коли настане така потреба, вам нікуди не потрібно було би бігти. Ось вони, під рукою. Батарейки від нашого бренду – це про якість, доступні ціни та про блістери з будь-якою потрібною саме вам кількістю товару. Тож наразі ми пропонуємо абсолютно усі типи елементів живлення, якими люди користуються у звичайному побуті. Всі серії представлені в єдиному та доволі цікавому дизайні, який відповідає слогану компанії ColorWay – яскраві барви життя. Обираючи батарейки, вам перш за все потрібно визначитися з їх типом, а ще кількістю. Адже чим більше батарейок у комплекті, тим вигідніша його ціна. Просто зараз давайте спробуємо швиденько пробігтися усім модельним рядом та зрозуміти, який саме комплект варто обрати. Дані батарейки поставляються виключно у блістері по 5 штук у комплекті. Мініатюрним або плоским елементом живлення називають батарейку, діаметр якої є більшим, ніж її висота. Вони застосовуються в широкому діапазоні сучасних пристроїв: сигналізації, пульти управління, термометри, електронні перекладачі, наручні годинники. Впевнені, хоч чимось з цього переліку ви точно користуєтесь, а отже і такий набір стане у нагоді. Батарейки типу 3A є широко вживаними, використовуються в приладах із середнім та високим енергоспоживанням і також з постійним струмом, наприклад, в дитячих іграшках, ліхтарях, радіоприймачах, світильниках, медичних приладах. Ці батарейки мають подовжений термін загального зберігання у 10 років, а також доступні одразу у 5 варіантах пакування, в найбільшому з котрих знаходиться одразу 40 елементів живлення. Такий набір буде цікавим, в тому числі для власників різноманітного роду бізнесів, де є постійна потреба в заміні елементів живлення. У зберіганні великої кількості батарейок цього та інших наборів допоможе зручна упаковка. Її легко відкрити та зберігати в ній невикористані батареї протягом усього терміну їх придатності. Напевно, найпопулярніший вид батарейок для будь-яких приладів та девайсів, якими ми звикли користуватися кожного дня. Як і попередній тип батарейок, вони поставляються в 5 варіантах упаковки, які відрізняються за кількістю елементів живлення. Доступні варіанти на 2, 4, 8, 24 та 40 батарейок. Варто зазначити, що всі перелічені товари виконано із якісних компонентів. В ColorWay свідомо відмовилися від використання сольових батарейок, які працюють в рази менше та загалом поступаються за усіма характеристиками.
Придбавши продукцію від ColorWay, ви можете розраховувати на подовжений термін зберігання, довгу роботу самих батарейок, а також на відсутність в них ряду шкідливих речовин, на зразок ртуті, свинця та кадмію. Батарейки даного типу ми, напевно, використовуємо трохи рідше за більш традиційні формати. Тим не менш, вони також доволі розповсюджені для використання в радіоприймачах, ліхтарях та інших приладах. Така батарейка здатна тримати в собі повний заряд на протязі 5 років, а загальний строк придатності становить цілих 10 років. Наостанок найбільший з усіх доступних наразі елементів живлення для використання, наприклад, у музичних центрах великого формату. Батарейки також мають високий рівень тримання заряду та загальної гарантії у 5 та 10 років відповідно, та працюють під напругою у 1,5 вольт. Сподіваємося, цим сюжетом ми трохи освіжили ваші спогади стосовно усіх доступних видів батарейок. Все, що нам залишається під кінець, це ще трохи нагадати вам також про основні правила поводження та безпеки. Ні в якому разі не заряджати, слідкувати за правильною полярністю. Тримайте ваші батарейки подалі від вогню. Ніколи не використовуйте вживані та нові батарейки одночасно, а також тримайте ваші комплекти подалі від дітей.